Трошки пішов дощ, а ми приїхали в парк подивитись Карпати в мініатюрі. І вам покажу вже ж.
Угу.
Так, це природнє джерело. Ось це воно, да?
Не знаю, да.
Мінеральна водичка. Да. Ось вона біжить.
Ага.
Можна набирати.
Є стаканчики якісь там можна попити.
Ось скляночки я б не стала брати. Ось так, це ми. Поняли? <laughs> Заглядаємо туди, куди не треба. Ось воно біжить. Клас. А ось і парк мініатюр. Так, вхід дорослим сімдесят, дітям тридцять, чоловіку безкоштовно. Так, ну що, пішли? Ой, краса. І там можна читати на кожного. По-перше, тут красиво. Дуже зелено і красиво. Можна сканувати чи підписано просто? На газони не стаємо зараз. Так.
Світовій війні.
Пам'ятник полеглим у Другій світовій війні в Яремче. Ось він. Тут будуть різні-різні е, замки, що завгодно, пам'ятники зібрані з усіх Карпат, але вони будуть в мініатюрі зібрані. Клас?
Угу.
Діти питали, що це. Пішли, подивимось.
Клас, клас, клас.
Іллі.
Монастир святого пророка Іллі.
Іллі.
тридцять восьмий рік.
І...
А тут написано і українською, якщо не можеш англійською. Ядвіги.
А, я дві.
В Микуличах.
Королева Ядвіг.
Ядвіга. Дуже незвично і прикольно. Гляньте. Дуже тут красиво. Дощ знов пішов трошки, але нас він не зупинить. Фермерське господарство, як вони виглядали. То треба, мабуть, з того боку більше навіть дивитись, да?
Полонина, так. Напевно. Може і так.
Полонина.
Типу крутя велике.
М.
Ворохті. Ага, Пресвятої Богородиці.
Хтось хрестик не.
Обсерваторія Іван.
Селфачки пішли, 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 селфачки, да? Гарно. Ще дуже зелено.
А папа, между прочим, фоткается потихонечку себе.
Хочу.
Угу. Ага.
Угу.
Фоткается папа.
Ще гірський масив України.
Чорногірський хребет, Карпатський гір, найгірший хребет масив. Ну, гори якби зробили.
Прикольно.
Прикольно, красиво.
Прикольно.
Угу.
Найвищий, а не найгірший.
Найвищий. Я плутаю слова, я вже казала. О, міст.
Водоспад е, Пробій та пішохідний міст у Яремчі.
А, пробій, ми на нього ще трапимо.
Е, дивись. І вон.
А він не, не тече вода.
І тоннель.
Бачиш, гляньте.
І тоннель.
О, це прям прикольно.
Ну, велика така експозиція. Гляньте, з деталями. Клас.
Кам'яні залізничні мости.
Монетки сюди кидають.
Татарів. Залізнодорожня станція.
Ага, клас.
Гляньте, вітер, який піднявся. Красиво. Річка Прут зроблена. Ну, прикольно. Так, є бесідка, так, бесідка? Можна зайти.
Ну, там можна і, ви, і не вийти.
Ні, можна не вийти. <laughs> А, я поняла.
<laughs> Да.
Та ні, нормально, але ми йти не будемо.
Квиток один кінець.
А хтось каміння кидає.
Ух, хтось там щось кидає.
А там на, мо- на мосту хтось. Угу.
Малышня.
Не знаю, не факт.
Опа. Блін, крутяк.
Статуя Діви Марії.
Діви Марії на горі Хом'як, тисяча п'ятсот сорок два метри.
Гора Хом'як тоже висока гора.
Бачите, моїм зайшло. От ходять крутяк, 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 крутяк всі. І великі, і малі. І великі, і малі.
Зайшло, крутяво, правда.
Прикольно. Ну, варто заїхати, якщо ви поруч, варто.
Обов'язково варто. Що тут ще? Оце мені зайшло.
Ресторан
Ресторан
Гуцульщина у Яремчі.
Гуцульщина. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік в Яремче.
Клас.
Він такий великий, да? Дрібниць зроблено. Бачите?
Прикол.
Прикольно.
Клас.
Оцих бичків.
Класно.
Гражда? Гражда. Гуцульське господарство Гражда. Я люблю також такі малі речі, ну прикольно, як кукольні, да? А ще й зі змістом.
Все?
Все ми обійшли?
Так, все.
Все обійшли. Ну, невеличке, але гарне. Річечка гірська.